Мої вітання. Розв'яжемо рівняння. Значок добутку і змінюється від 1 до 5 під значком вираз і плюс 1 в дужках помножити на х і мінус 720х куб дорівнює 0. Починаємо розв'язувати. Спочатку нагадаю, що значок добутку і від 1 до n від і – це добуток всіх послідовних натуральних чисел від одиниці до n. Тобто і це свого роду лічильник, який змінює значення оцього виразу, який стоїть під добутком, від одиниці і закінчується цим верхнім значенням. В даному випадку це n. Перепишемо наше рівняння. Спочатку для розв'язування цього рівняння обчислимо цей добуток. Записуємо добуток і від одиниці до 5, і плюс 1 в дужках множити на х. Спочатку замість і ставимо одиничку. Маємо 1 плюс 1 помножити на х. Далі множимо. Замість і ставимо двоєчку. 2 плюс 1 помножити на х. Множимо. Замість і ставимо троєчку. 3 плюс 1 помножити на х. Множимо. Замість і ставимо 4. 4 плюс 1 помножити на х. Множимо. Замість і ставимо 5. 5 плюс 1 помножити на х. І на цьому зупиняємося, тому що верхня цифра 5 показує, коли нам треба зупинитися. Тут може бути якесь інше число натуральне, і це число нам показує, коли нам треба зупинитися. В даному випадку ми зупинилися при і дорівнює 5. Отримали добуток от з таких виразів. Бачимо, що х повторюється 5 разів, тому це буде х в п'ятій степені. Далі 1 плюс 1 це буде 2, 2 плюс 1 3, 3 плюс 1 це 4, 4 плюс 1 це 5, 5 плюс 1 це 6. Отримали простіший вираз 2 помножити на 3 помножити на 4 помножити на 5 помножити на 6 і помножити на х в п'ятій степені. Перемножаємо відомі числа, отримуємо 720 і помножити на х в п'ятій степені. Підставляємо в наше рівняння знайдений добуток.
Отримуємо 720х в п'ятій степені мінус 720х в кубі дорівнює 0. Ліву і праву частину можна поділити на 720 і отримуємо нове простіше рівняння х в п'ятій степені мінус х в кубі дорівнює 0. Тут же х в кубі можна винести за дужки. В дужках отримаємо х квадрат мінус 1 дорівнює 0. Х квадрат мінус 1 – це різниця квадратів. Розписуємо х мінус 1 на х плюс 1. Не забуваємо написати х в кубі, множник, і дорівнює 0. Отримали добуток трьох виразів дорівнює 0. А добуток трьох виразів дорівнює 0 тоді, коли хоча б один з цих виразів дорівнює 0. Отже, х в кубі дорівнює 0, а це означає, що х дорівнює 0, х мінус 1 дорівнює 0, це другий вираз, і х плюс 1 дорівнює 0, третій вираз дорівнює 0. Розв'язуємо. Перше рівняння вже розв'язувати не треба, там зразу є корінь х дорівнює 0. Х мінус 1 дорівнює 0 розв'язуємо, це х дорівнює 1, мінус 1 переносимо в праву сторону. І х плюс 1 дорівнює 0, це х дорівнює мінус 1. Знайшли три розв'язки заданого рівняння. Записуємо відповідь. Х дорівнює 0, х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1. На цьому все. Рівняння розв'язано. На перший погляд воно було складним, але в дійсності воно просте. Будьте здорові, до наступної зустрічі!